Всім привіт! І сьогодні ми проговоримо про речі, які дарують чоловікам емоції, про ті автівки, які в цілому можуть бути запальничками, і те, що може радувати чоловіка кожного разу, як тільки він сідає за кермо і виїжджає. І це Volvo S шістдесят T шість. Особисто від себе я можу сказати, що багато хто, враховуючи Джеремі Кларксона, порівнював цю машину з B M W трійкою, з Mercedes C-класом або Audi A чотири. Якщо казати в цілому про міськість, про об'єми, про дизайн, ну, відверто кажучи, Volvo в десь якихось моментах вона може програвати майже усім цим автівкам через те, що стриманий скандина-, скандинавський стиль, будемо відверті. Проте, те, як вона їде, і те, як вона заставляє тебе посміхатись кожного разу, як тільки ти потрапляєш за кермо цієї автівки, вона чимось навіть краща за ту саму Audi, ту саму, можливо, B M W або той самий Mercedes, який є. Бо якщо казати про їх одноліток, то там все буде відбуватись дуже інакше, дуже цікаво. І більшість з них будуть з моторами два літра, в тому бюджеті, наприклад, в якому коштує Volvo. А вони особливо то й нікуди не їдуть. Там той самий Mercedes, там Audi, окей. Тут, не дивлячись на те, що це вважається автомобілем для пенсії, так би мовити, тут все одно ти отримуєш якісь нереальні емоції. Тут повний привід, триста чотири кінських сили, шестиступеневий автомат. Ти просто сідаєш, запускаєш двигун і ти їдеш. І ти їдеш швидко. Це не овочевий двохлітровий двигун, який там на Audi, B M W або Mercedes, який в цілому тебе ніколи, нікуди не повезе. Тут ти розумієш, що в тебе є можливість заїхати в якусь срань по коліно і виїхати з неї абсолютно спокійно. Це перше. Друге, не дивлячись на мій вік, це для мене та марка машини, яка заставляє мене, йдучи додому, обернутися на неї і подивитись, типу, блін, вау. Але що вау, я особисто сказати не можу. Ні, будуть планчики.
Планчики, в яких буде видно там задній дифузор, там трошки мордочки, трошки бочинки, наче все прикольно, красиво, цікаво. Але знову ж таки, ну, наприклад, порівнювати з дизайном B M W, B M W, на мій погляд, якось виглядає красивіше. Audi теж. Проте їх валом. Цих автівок конкретно з двохлітровими, двох і п'ять моторами турбовими на двісті, там двісті п'ятдесят кінських сил, їх теж вистачає. Але є один нюанс. Трьохлітрові такі автівки – це майже єдинороги в своєму класі і в своєму розумінні в цілому всесвіту Volvo. Це е, найпотужніший двигун, який ставився в цілому на ес шістдесят е, за всю історію її випуску. Мабуть, не буду там якось закидувати. Що ж, чому мій вибір пав на цей автомобіль? В мене вже була колись Volvo, в мене була ікс сі шістдесят з таким самим двигуном. Е, я був дуже здивований цією маркою. В мене колись був незакритий гештальт Volvo. Я собі хотів ес сорок а, на повному приводі, також на два і п'ять моторі, те що це ж легенда. От. І тоді мені підвернулося ікс сі шістдесят. Вона була старенька, правда, це було перше покоління ще доресту, але з таким самим двигуном. І я був дуже сильно здивований від того, як вона тримається на дорозі на різних швидкостях. А на німецьких автобанах це було там іноді сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті, в залежності від того, де і як. І ти, ну, не розумієш просто, ну, наче я б міг би її порівняти з якимись B M W ікс три, типу в якимись М-ками, наче, або там, я не знаю, які там вони ще є. І такими досить цікавими мерсами. Кермувалась прям і стояла на дорозі дуже круто. Що, власне, можна сказати і про цю автівку? Повний привод за рахунок муфти Haldex, окей, але як тільки вона розуміє, що в тебе там десь ззаду просковзує колесо або спереду, вона його підрубає, і машина сама себе вирівнює досить швидко. Наприклад, в реаліях там сьогодення, коли ми явно були не готові до такого снігу і ожеледиці, яка була на дорогах, В мене не виникло жодних в цілому якихось сумнівів в тому, що я зупинюсь або зможу кудись виїхати і поїхати. Так, кліренс невеликий, проте для міста цього більш ніж достатньо. Е, є комплектації крос-кантрі на підвищених, таких там, я не знаю, з підвищеним кліренсом, типу погані дороги, там інша підвіска стоїть. Але який сенс? Ну, типу, ти береш собі ес шістдесят седан на крос-кантрі комплектації, в цілому її як крос-кантрі, щоб що? Ну, бери тоді ікс сі шістдесят, це вже повноцінний кросовер, в якому ти залізеш в будь-яку багнюку і виберешся з неї. Нащо це було? Ну, типу, для мене це не зовсім зрозуміло, хоча, можливо, там для Скандинавії це все окей, бо в них там потужні зими і підвищений кліренс, він дозволяє, типу, на тих самих автівках рухатися значно приємніше і спокійніше по якимось ситуаціям. Ось. М- Якщо казати в цілому про інформацію про ці автомобілі, то на нашому українському Ютубі про них майже нічого немає. Є інформація про два літри, два і п'ять, десь там про один і шість літра, які взагалі йшли з павершифтом, і це був дизельний мотор, який, ну, ну зараз би там за умовних там тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів купляти собі один і шість дизель з павершифтом. Ваг, окей, там свої приколи, люди свої, свої в себе на умі, вони собі розуміють, що воно їм потрібно з Д С Г, все, пізда братія, ми всі з вами. Але коли ти береш, ну, Volvo, яка досить, насправді, величенький такий сарай, ти розумієш про те, що, ну, там сто відсотків має бути надійна коробка і сто відсотків має бути надійний мотор. І саме ось це було однією з причин вибору, бо тут цепний мотор, який по там деяким чуткам ходить у когось триста, у когось п'ятсот, з пробігами в п'ятсот я їх особисто ще не бачив, зрозуміло, що можуть крутити, але в нашому українському просторі, там в середньому, старіші моделі, вони там є з пробігами двісті п'ятдесят тисяч, щось таке. Ну, тобто, воно ходить, воно їздить, воно обслуговується, да. Обслуговування тут явно дорожче за двохлітровий мотор, бо тут тільки в двигун можна всадити від п'яти і шість до семи і чотири літра масла під час Т О. Це такий цікавий момент. З неприємного тут досить, я би умовно сказав, що важкувато обслуговувати А К П П, які, на мій погляд, потрібно там мастило хоча б замінювати раз на сорок-шістдесят тисяч, але там, ну, всі кажуть, що цього робити не треба, але пішли всі в сраку, ми будемо робити так, щоб воно їздило.
І суть в чому? Е, ну, здавалося б, було б круто, якби був піддон. Ти скрутив піддон, масло стекло, там фільтр поміняв, щось там зробив, там долив мастило, залив, щоб горловинка, щоб все чітко. Тут, ну, скандинави, ну реально. Тут просто йде пробочка зливна і мірна колба, яка вкручується в сам умовну половину, я не знаю, як навіть назвати це, піддон, не піддон. Я вставлю тут в планчик відео, як це виглядає, або схему. Це, звісно, дуже цікава історія. І для того, щоб його поміняти, ти там розбираєш пів системи подачі повітря, типу там фільтр знімаєш, кожух фільтра, все, що там з тої сторони стоїть, повністю все знімаєш. Щоб туди підлізти і якось це зробити. Причому ти не можеш поміняти усе одразу, ти можеш або робити часткову заміну, і типу ти там злив щось там два-три літри, залив, за, залив там два-три літри по, по рівню, поїхав, покатався і знову отак от. Хоча мануал пише, що тут треба це робити зовсім інакшим чином, а більшість людей кажуть, так, а чу ти паришся, їдь до чуваків, в яких є спеціальна приспособа, і вони тобі під тиском все його замінять. І тут просто лагерь поділився на дві частини. Хтось каже, це вкладе коробку, хтось каже, що інакше в цілому бути і не може, і може мінятися тільки заміщенням. Як воно буде, дізнаємось далі. Поки що масло ще не міняне, але буде міняне найближчим часом. По місткості салону я можу сказати одразу, що спереду сидіти комфортно. Ззаду компанія людей ростом в районі метр вісімдесят буде себе відчувати більш-менш нормально, не прям вау. Сідухи зручні, тут питань немає ніяких. Але ззаду, ну, типу, м-м, діти. От для дітей ок. Ну, власне, зараз я вам це і покажу. Ну, от, умовно. Так. О, це помита машинка. Змерзла маленька. Так. Опа! <laughs> Ну, в цілому, я можу сказати, що я можу тут проїхати, ну, досить тривалий час, відверто кажучи. Тут є місце, його більш ніж достатньо насправді. А, враховуючи, що, як правило, тут сидить жіночка, то сідушка трошки здвигається вперед, і тут взагалі можна їхати комфортно. За собою, хоча тут плюс-мінус однаково, я би зміг їхати так, але краще посадив би сюди когось, кого зріст значно менший. Так, дезінтеграція відбулася.
Багажник для мене — це окрема історія, окремий головний біль. Як ви бачили в попередньому огляді Ренегату, його там не було. Тут він досить глибокий, я би сказав, навіть досить місткий. Я зараз зроблю, як робить один наш відомий український блогер. Секундочку. Так, і що там у нас? Ну, ногою не діставши до кінця, тому хвацько чого можна туди засунути, запхати, але є один малесенький нюанс, і він полягає в тому, що тут немає місця для докатки, запаски і всієї цієї лабуди. Через повний привід. Отак от. Тобто, якщо ти хочеш перестрахуватись і взяти з собою запасне колесо або докатку, ти займаєш херову гору простору свого багажнику. Scandinavian Living. сто відсотків. Що ж, тепер ми з вами перемістилися трошки в салон. Проїдемось, побачимо, як тут все працює. Стандартних замірів типу нуль сто проводити зараз я не бачу сенсу. Зима, зимова гума, слякоть, гівно. Вся ця історія, ну, виглядає так, наче воно і не потрібно наразі. Будемо відверті. Типу, їсть собі просто і насолоджуйся. Так от, якщо казати про нуль сто, які є по паспорту, то вони виглядають наступним чином. Якщо це триста чотири кубили, то десь, е, щось високе п'ять і дев'ять до сотки. Якщо казати про Polestar, який я, власне, думав, що в мене Polestar, бо всі шильдики, і попередній власник розказував, що тут Polestar, вона тулить просто страшне. Ні, вона тулить, реально тулить. Але е, вчора вичитали і побачили, що відмінності від звичайного трьохсот чотирьох сильного двигуна, який є в стоці, по всім картам, блокам і всієї цієї історії, ну, немає. Там десь в якомусь моменті трошки наддуву, але я сумніваюся, що цей момент наддуву надав нам таку змогу підвищити кількість кінських, кінських сил майже на п'ятдесят. Тому, тому засмучений, вчора я поїхав додому трошки плакати і розчарований в тому, що в мене не триста п'ятдесят і я не можу робити ра-та-та-та-та-та.
Ось, середня витрата палива в мене по місту складає близько тринадцяти з половиною літрів. Е, дуже дивна історія, адже на ікс сі шістдесят в мене було близько дванадцяти літрів, можливо, якесь у нас там, не знаю, паливо змінилось. Хоча я здебільшого використовую одну і ту саму заправку і ллю в турбомотор тільки сотий бензин. Або там дев'яносто восьмий на відомих також брендах заправок. Так от, рухаємось далі. Якщо казати про її ходові якості, я був дуже вражений і я перебуваю під враженням і наразі. Ми з вами їдемо, і в нас доволі погана дорога, проте тут досить комфортно. Немає пробиття підвіски, немає цокоту і враження, що ти їдеш на якомусь боліді, в якому все зажато, стиснено, така наче збита мал-, малишечка, яка буде крутитись, рулитись і все в цьому плані. Тут немає втрати в кермуванні і тим паче немає втрати в комфорті. І це те, що дивує мене і дивувало багатьох моїх знайомих. А, м'яко, комфортно, враховуючи ще те, що ми на вісімнадцяти колесах і на сорок п'ятому профілі, що мене дивує дуже. А, так як у нас комплектація R-Design, е, по заводу в нас йшли дев'ятнадцять колісні диски і, власне, дев'ятнадцять колеса, що для мене є, ну, якимось не те щоб нонсенсом, але, come on, ну, в Україні їздити на дев'ятнадцяти колесах на седані, це виглядає так, наче це якийсь жарт, і з мене реально вирішили конкретно пожартувати. Бо, ну, я не знаю, де в нас їздити по тих дорогах. Реально. Не знаю. В Volvo ікс сі шістдесят, к прикладу, в мене були вісімнадцять колеса, проте вони були на шістдесятому профілі. Я можу абсолютно впевнено сказати, що Volvo ікс сі шістдесят була значно жорст-, жорсткіша в... на поганій дорозі, там, з мілкими ямками, на великих ямках. Вообще, ну, це була абсолютно інша машина, і вона була реально значно жорсткіша. Хоча вони обидві біточки з Америки. Як так відбувається, не розумію, не знаю і не хочу цього розуміти. Чого? Бо в моїй парадигмі Всесвіту кросовер має бути комфортніший за седан. Ну, якщо ми, звісно, не кажемо там про авоську на пневмах, про там сімерку бі ем ве, це вже щось для людей, в кого є багато грошей і щось на багатому. Поки що ми працюємо з тим, що маємо.
Ось. Е- з приводу потужності і всього, що з цим пов'язано. Я вважаю, що цього абсолютно з головою вистачає для міста, для траси, ну, без будь-яких проблем. Можливо, десь в Європах на німецьких автобанах е- ситуація склалася би зовсім інакше, але, відверто кажучи, маючи триста кобил під капотом, ти абсолютно спокійно об'їжджаєш, ну, як мінімум п'ятдесят-шістдесят відсотків цього потоку в цілому. Е- сказати, що хочеться проводити веселі старти, в комфортному режимі машина, ну, я б сказав, навіть вона не провокує на те, щоб натискати на педаль акселератора і якось їхати, як то кажуть, що занадто. Але коли ти перемикаєшся в спорт, це перетворюється в зовсім інший автомобіль, який максимально різко реагує на педаль акселератора, максимально добре прискорюється, і це те, що дивує. Я би охарактеризував цей автомобіль таким чином, що це вовк в овечій шкурі. А, ніхто не розуміє, коли ти їдеш просто ззаду неї, там, а попереду, там, умовно, тебе зашитий якийсь, якийсь джі ті ай-чик, там на стейдж два, три, п'ять, десять, і він не розуміє, як він не може від тебе поїхати, і ти висиш у нього на хвості. Мало того, ніхто це не розуміє. І вона не, вона, ну, не викликає якоїсь, знаєте, прискіпливої уваги загалом в людей, бо, ну, блін, це Volvo, це типа щось для діда, і воно має бути надійне. Всьо. Це все, що знають про ці автомобілі. Майже. Що воно для діда. Проте, я маю таку думку, що це максимально недооцінена марка в тому плані, що вона була нею. Я не берусь казати там погані чи хороші Volvo зараз, враховуючи, що їх викупила Geely, і що там Volvo мотори закінчились там в п'ятнадцятих-шістнадцятих роках, коли це були два і п'ять, і це були такі, як тут Т шість мотори. І їх зараз більше нема і не буде ніколи. Все, що зараз лишається, це майже усі комплектації, вони йдуть на двохлітрових турбодвигунах, іноді в плагін-гібрид форматі, в якому є електроустановки. Воно начебто непогано. Третій кузов, ну тобто, я не знаю, третій рестайл, його, мабуть, можна так назвати. Він цікавий, він гарний, він однозначно мені подобається візуально більше, ніж цей. Через що? Через те, що ми маємо, перше, це фари Молотора. Я вставлю картинку, можна буде побачити, як вони виглядають, і вони виглядають досить прикольно. І в них досить, я би сказав, комфортні, цікаві салони. Зручно. Тут Є трошки розуміння, що ти все ж таки десь на пенсії. Бо, ну, відверто кажучи, ось таку історію лишати в автомобілі шістнадцятого року, а потім порівнювати його з B M W або Mercedes в шістнадцятих роках, коли це вже була тройка F-кузов, Мерс двісті п'ять, Audi а чотири, тут вже, можливо, навіть були перші покоління бі дев'ять, яка в нас була в попередньому відео. Тому тут лишається питання. Йоханий бабай, а чим ви думали? Чим? Незрозуміло. Ну, до речі, в нас є чорний дах. Опція, доплата, много денег. Якось так. Що ж, власне, я намагався якомога більше поділитися інформацією саме конкретно про цю марку. Я впевнений, що Volvo є, буде лишатися в моєму серці як одна з найцікавіших, найприкольніших автівок, які в мене були. І я сподіваюся, в мене ще буде змога, шанс покататись на чомусь новому і порівняти, бо це цікаво. Всі Volvo, які в мене були до цього, були Volvo, а не Geely. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Буду радий вам і буду радий вас бачити.